Добрий день, Passat B вісім на продаж. Це дві тисячі двадцятий рік, це повний рестайл. Це видно і ззовні, також тут уже стоїть двигун нової версії. У нас класна комплектація, є безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Багажник відчиняється махом ноги, є привід багажника, фари L E D спереду і ззаду I Q Light, спереду матрична фара, яка вирізає об'єкти. Є парктроніки по колу і збоку, тобто він уміє сам паркуватися, є функція автоматичної парковки. Пробіг шістдесят шість тисяч кілометрів. Всі Т О проходилися у офіційного дилера. Автомобіль з Європи, щойно приїхав, розмитнений, пройдена сертифікація. Залишилось лише оформити на нового власника. Лобове скло у нас атермальне, це видно також по кольору. Оригінальне, рідне. Там датчики з нашими асистентами, сліпі зони в дзеркалах, адаптивний круїз, утримання в смузі. Також тут є Travel Assist, тобто це все працює навіть в пробках. Давайте пробіжимося, зробимо заміри. У нас класна гума Goodyear. Зразу покажу салон. Тут чорний салон. Це великий плюс. Шкіра, алькантара. Тут такі цікаві алюмінієві вставки всюди по контуру. Салон без зауважень, без запахів. Це пластик знизу. А тут метал. Клімат тут трьохзонний. Задній клімат керується з меню. Також лобове скло має підігрів.
Багажник відчиняється махом ноги, але ключ зараз в салоні, тому так не відкриється. Такі кишеньки. Ще з плюсів тут є докатка, тому що рідко коли комплектуються зараз автомобілі докаткою. Тут можна побачити ВІН-код, модифікацію двигуна, комплектацію. Йдемо далі. Поворотнички тут теж красиві, вони біжуть при вімкненні. Зараз спробую показати. Такий красивий колір з металіком, от зараз на сонці гарно видно. Тут бачимо трішки товщий шар і аналогічно крило. Є складання дзеркал, сліпі зони, затемнення дзеркал. Сидіння міняє свою довжину залежно від ваших побажань. Є масаж, є електрорегулювання. Кермо нового зразку в ідеальному стані. Воно значно зручніше, ніж у дорестайлових, воно стало трішки товще. Ну і плюс тут також зовнішній вигляд змінений. І класно, що воно не сенсорне, бо сенсорне незручне. Повний пакет асистентів. Ще раз оцей от алюміній. Такий він структурний і красивий. Новий щиточок у нас нового зразку. Бездротовий CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка для телефону, автоматичне паркування, вибір режимів їзди, автохолд. Давайте ще заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Фари в ідеальному стані.
Пробіг у нас шістдесят шість тисяч кілометрів. От наші асистенти, утримання в смузі, адаптивний круїз, Side Assist – це сліпі зони, асистент виїзду з парковки, тобто коли ви задом виїжджаєте, автомобіль бачить, якщо там хтось їде. Front Assist. І у нас є Travel Assist. Вон знизу ми побачили, він засвітився. Ви можете під себе міняти зовнішній вигляд цього екрану за допомогою от такої кнопочки. Можна робити навігацію на весь екран, можна робити от в такому стилі, цього не було в дорестайлі. Можна в такому. Також ви можете під себе конфігурувати повністю зовнішній вигляд цього щитка. Пелюстки перемикання, кнопочки круїза адаптивного. Є камера, парктроніки по колу, плюс функція автоматичної парковки. Новий блок кліматів і бездротова зарядка для вашого телефону. Покажу сервіс. Ось він, код автомобіля. дванадцять тисяч триста до сервісу. Також є вбудована навігація. Навігацію ви можете перенести з цього екрану на цей великий, якщо вам так зручно. Для цього є отака от кнопочка. І тепер навігація буде тут. Ну а сюди можете вивести собі іншу інформацію. Також тут є керування жестами. Бездротовий CarPlay і Android Auto. Ну, зараз я вимкну, бо знімаю відео. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся.